Ну, в першу чергу хотів би подякувати вболівальникам, які прийшли на Тернопільський стадіон. Їх дуже, на даному етапі було дуже багато. Е, на жаль, ми не виграли ту ігру, навіть в нічию не зіграли, тому що хотілося виграти, вже давно не вигравали. Шкода, звичайно, що взяти по ігрі, десь нам не вдалося перших двадцять п'ять хвилин, пропустили гол і, і можна сказати так, ще десять хвилин після гола не могли зібратися. Але я подякував хлопцям в роздівалці за другий тайм, тому що ми цілий другий тайм грали в десятьох, мали півтора момента, особливо один момент, який мали би забивати, але, на жаль, не забили. Я казав хлопцям перед грою, що Буковина хороша команда, грають в хороший футбол, короткий середній пас, тому десь ми їх налаштовували, що буде така гра. Ну, на жаль, дехто з наших футболістів не розуміє, що від не-, що від нього вимагає тренерський штаб. Ну, будемо робити висновки, будемо старатися не помилятися в других іграх. Зараз десь нам ще не вистачає одного-двох кваліфікованих футболістів, тому що у нас хлопчики молоді перший раз вийшли на такий стадіон. Нічого страшного, будемо виправляти ту ситуацію. В принципі, в мене все. Я би хотів подякувати команді Буковина, яка, яка показала, на якому ми рівні на даному етапі.
Будь ласка, запитання.
Можна? Ви сказали про те, що потрібно, що там, скажімо, двох гравців. Ну, я розумію, що прізвище можна назвати, але які саме позиції ви вважаєте треба укріпити?
Ну, звичайно, нам десь не вистачає лівого центрального захисника, центрального нападаючого, ну і в ідеалі нам би ще хотілося опорного півзахисника. Такий, можна сказати, хребет. На жаль, це такі позиції, які определяють на полі дуже багато. Шукаємо таких футболістів, не так просто знайти, звичайно. Ну, будемо... Ми, як кажуть, шукаємо. Є в нас вже, на, маємо ще центрального нападаючого, напевно, ми будемо з ним в понеділок розмовляти і підписувати його. А що стосується по захисниках, ну, поки що ми ще таких не знайшли. Будемо виходити з того, що є. Ну і ще раз хотів подякувати тернопільським глядачам, тому що дійсно їх зібралося сьогодні багато.
Там на трибунах сидів такий погонений з бородом великим. Він би вам ще підійшов би, чи, чи він на контракті?
Маю на увазі Дуроя.
Дороя. Знаєте, я, в принципі, не проти досвідчених.
Ну та не проти, ви запитайте, може він не на контракті, то таке.
Я не проти досвідчених футболістів, але керівництво клубу поставило таку задачу, щоб ми зробили бойовий колектив і щоб більше було молодих хлопців, особливо з Тернопільської, там, Львівської, Франківської області.
Ні, ну просто я маю на увазі, ви ж самі сказали, що ззаду треба поставити хлопа, дядька такого брата.
Так, я... Звичайно, ми ведемо, ми ведемо перемовини з керівництвом.
Ну.
Якщо керівництво нам дозволить таких футболістів брати, да, звичайно, ми не відмовимося.
Вони хочуть трошки більше, щоб їм платили, я маю на увазі.
Ну, я фінансову сторону я не беру. І там є директор клубу, то він все по фінансах. Я можу сказати, що нам потрібен такий футболіст або не потрібен.
Можна ще? Якщо проаналізувати окремо два тайми, то в першому, ну, практично весь тайм команди грали в рівних складах, але складалося, от, скажімо, якщо б я не знав, що гра в Тернополі, я би подумав, що це або нейтральне поле, або, ну, Нива не нагадувала команду господаря. В другому таймі, незважаючи, що було на гравця менше, ви більше атакували. Це наслідок того, що в роздівалці поговорили, чи того, що Буковина чуть-чуть віддала, чи це чисто психологія, що команда вийшла так десь занадто, ті програли нуль три в себе вдома, думали, що голими руками їх візьмемо.
Ну, я думаю, звичайно, ми поговорили з хлопцями, десь їх перебудували, налаштували на другий тайм. Ну, а що стосується Буковини, ну не знаю, може вони хотіли зберегти такий рахунок, тому може так і вийшло. Хоча в мене претензій до хлопців по другому таймі нема. Всі старалися, да, десь комусь не вистачає класу якогось, але по самовіддачі в мене претензій ні до кого нема в другому таймі.
І ще питання, не можу не вернути питання на рахунок капітан команди біжить за тридцять метрів, щоб дати по морді і залишити, підставити команду. Якось. Я розумію, що двадцять два роки, молодий, емоції, ну але ж ти ж маєш голову не втрачати.
Звичайно, звичайно, ми, звичайно, ми будемо розбиратися по тій ситуації, тому що то вже не перший раз наш капітан зробив таке, тому то дуже болюче для мене питання, і я би не хотів виносити то, як кажуть, назовні. Ми розберемося всередині команди по, по поведінці нашого капітану. І я, я думаю, що більше такого в Нива Тернопіль, в Тернопільської Ниви ні один футболіст більше собі такого не дозволить.
Він, напевно, надивився Усика.
Не знаю, кого він надивився, я не знаю.
Ясно.
Тому шкода, звичайно, хотіли виграти в себе вдома, тому що ми вже десь місяця півтора не можемо виграти і граємо ніби непогано, і або програємо в один м'яч, або в нічию граємо. Тому, не знаю, напевно, десь на неділі зіграємо якусь ігру з першості області командою, щоб хлопці трошки відчули. Відчули переможний дух, як можна сказати. У мене все, в принципі.
Чи були якісь там, може,
Добре, дякую.